Перед нами мапа України, і синім кольором на ній зображені ріки. Подивіться уважно. Сама велика ріка України – це Дніпро. Вона забезпечує велику територію не тільки питною прісною водою, але й за допомогою ось таких станцій і допомогою води виробляється електроенергія, завдяки якій світло в наших помешканнях. Встановлено чимало мостів та переправ через ріки. Ріки дуже корисні. Прісна вода допомагає не тільки людині вижити, але й орошати території, на яких зростають культурні рослини, тобто сади, городи, поля. Річка – це природний водний потік. Крім Дніпра, в Україні великі ріки, такі як Дунай і Дністер. В горах Карпат чимало річок мають водоспад. Ніби вода стікає з гори по таким от сходам. Великий напор забарвлює водоспад у білий колір. В Україні чимало водоспадів в гірських місцевостях. Вода в гірських ріках дуже холодна, і треба бути дуже обережним, коли вживаєш її чи купаєшся в ній. А ще в Україні є озера. Якщо річка з висоти пташиного польоту схожа на стрічку, то озера більше схожі на овальну або круглу форму. Знамените озеро українське Синевір. Це національний природний парк. Подивіться лише, вода нібито й справді синього кольору. А ще в Херсонській області знаходиться рожеве солоне озеро. Вода в нім і справді рожевого кольору, а із-за великого зміста в ній солей в такому озері не можна потонути.
Подивіться лишень, яка краса. Ось така багата водними ресурсами наша батьківщина Україна. Пам'ятайте, що скоро ви виростете і будете піклуватися про ці природні дари. Починайте вже зараз прибирати після себе сміття біля річок та озер, не забруднювати його. І так, крок за кроком, ми збережемо для наших дітей і онуків природні багатства України.